Ми всі різні. У кожному кроці та кожній усмішці. Деякі речі помітні одразу, інші приховані значно глибше. Та цього не варто боятися, адже кожен із нас має право просто бути собою. Привіт, мене звати Поліна, і я є авторкою цього документального фільму. Хочу сказати, що в якийсь момент життя я думала, що в мене йде все за планом, все буде круто, і я піду вчитися в ОКУ. І після останнього ЗНО у мене стався перший напад, тобто в моє життя прийшла епілепсія. У мене була операція, були різні таблетки, які ніяк не допомагали, але почався новий етап, бо ми знайшли нормальних лікарів. Здається, що все окей, але все ж таки на моєму шляху були люди, які ніяк мене не розуміли або сприймали мене як епілептика. Та це не можна говорити інвалід, а треба говорити людина з інвалідністю. Так і само епілептик, людина з епілепсією. Будь ласка. Так от, були жарти від людей, дуже недоречні, хоча я за всякі меми, і мені це піднімає настрій. Були такі ситуації, коли відчувалася певна дискримінація. Наприклад, я поїхала в табір як менторка, і я вирішила їм сказати про те, що у мене є такий діагноз, хоча він ніяк не проявлявся. І мені просто сказали, що давай, їдь звідси, бо ти несеш небезпеку дітям. Зараз у мене майже 2 роки без нападів, я не п'ю, не курю, не ходжу в кінотеатр, не їм грейпфрут, бо він заважає дії таблеток, і не ходжу купатися сама. От може здатися, типу, нащо мені знати про цю епілепсію, у мене її нема, нема у моїх родичів. В чому сенс? Але ж ми дивимося історії про вбивцю на Netflix або як живуть тигри, і це ж не стосується нас. Але це дуже розвиває наш кругозір. І це важливо, особливо тоді, коли така інформація може комусь допомогти.
Взагалі, ти до того моменту, як в мене наступив цей діагноз, ти щось про нього багато знала там, ну, колись?
Ні, На жаль, 21 століття, а я дуже мало, <laughs> ми живемо в столиці України, і я спілкувалась з двоє ж дітей в родині, я спілкувалась з великою кількістю лікарів. Я ніколи не зустрічала такої, знаєш, цікавої інформації, щоб мене зацікавило хоча б інформативно, щоб дізнатись про цю хворобу. Я нічого взагалі не знала. І це дуже-дуже погано. Це дуже погано, тому що у мене був такий страх, ну, а страх від чого? Від того, що ти дивишся і ти не розумієш, що це. У тебе немає інформації. Цей страх перекривав всі правильні дії, всі правильні думки, мою правильну поведінку. Я дуже жалкую про це. Але з часом до цього звикнути неможливо, але просто я дізналась багато класної інформації, я поспілкувалась з класними людьми, і лікарями, і просто своїми друзями, і дуже сильними духом людьми, які допомогли мене, направили мене і дали мені розуміння того, що незважаючи на будь-які проблеми із здоров'ям, з чим-небудь, людина може знайти шлях і жити, і пристосуватися, і жити нормальним життям. Коли ти знаходишся біля когось, у кого стався напад, найголовніше для цієї людини, яка приходить до тями, до свідомості, що біля неї, що вона не сама, що біля неї хтось є поруч. Дуже класно ведуть себе в цій ситуації наші собаки. Вони просто знаходяться поруч, вони можуть лизнуть, обняти лапою, лягти поруч вздовж тіла і бути поруч, і чекати. Все. І вони дають відчуття, що ти не сам.
Епілепсія – це неінфекційне хронічне захворювання головного мозку. Простими словами, це коли в мозку час від часу відбуваються раптові електричні бурі. І через це людина може раптово втрачати контроль над своїми рухами, свідомістю.
Десь я натрапила на пост в соцмережах, там, ну, щось було пов'язано там з дітьми з інвалідністю. І там в контексті було, що мама пояснює своїй дитині, яка має розлад аутистичного спектру, вона пояснює, що в будь-якій родині може народитися дитина з інвалідністю, незалежно від того, там, який вони спосіб життя ведуть, які вони там матеріально забезпечені і так далі. І я зробила одну велику помилку, бо я <laughs> зайшла в коментарі. Більше цього не роблю. І я прочитала коментар однієї суперрозумної жінки, яка написала, що ніколи в житті в нормальній родині не народиться дитина з інвалідністю. Але це неправда. Та, в моєї доньки є епілепсія. Фармарезистентна, на жаль, вона поки що не піддається коригуванню препаратами, тому в неї щоденні судоми. Але попри це все, вона живе своє найкраще <laughs> життя. Коли ми сиділи в черзі до сімейного лікаря, колишнього сімейного лікаря, в чоловіка в черзі в коридорі стався епілептичний напад. Не говорячи вже про те, що ніхто з лікарів не знав, як правильно вчинити під час цього. Так потім в кабінеті вона в розмові з медсестрою сказала про те, що для чого ці епілептики виходять з хати, хай сидять собі вдома, для чого це показувати людям.
У нас в школі вчилася дівчинка, і в неї стався напад під час уроку. Ми тоді не розуміли, що це таке відбувається. Вчителька побігла до медсестри, медсестра прибігла, лінійка в зуби. Це були радянські часи, тобто лінійка в зуби, її там фіксували, і потім з'ясувалося, їй потім поставили діагноз, що у неї епілепсія. Діти, вони не знали, як діти, як їй допомогти, тому вони її просто сторонилися. Тобто залишалися трошки збоку, вони її не чіпали, вона була звільнена від фізкультури, і це, зрештою, вона от опинилася в такій ізоляції. Тобто ця от опіка і ця її хвороба, вона, ну, це була певна стигматизація. Тобто вона опинилася ізольована, бо діти просто боялися з нею взаємодіяти. Та, блін, чому тільки діти? Блін, це погане слово. Блін, чому тільки діти? Дорослі теж доволі обережно до неї ставилися, вони боялися поставити їй якусь там надто погану оцінку, коли вона не дотягувала до надто хорошої, вони ставили середню, і вона ось так от пливла в якійсь такій певній умовній ізоляції від емоцій, від всього.
Мікрофончики мені познімайте, будь ласка. В Україні насправді про епілепсію говорять мало. Чому говорять мало? Тому що більшість людей вважає, що це їх не стосується. Але статистика насправді говорить про те, що близько мільйона людей в Україні мають епілепсію, а це майже кожен 30-й, 34-й. І в силу того, що у нас країна знаходиться в стані війни, цих людей буде ставати, на жаль, більше.
Питання, чи знаєте, що таке епілепсія?
Ну, епілепсія — стан, коли запаморочена реальність, ну, людина не сприймає правильно все, щось типу такого.
Певний стан у людини, під час якого вона не має свідомості, її потрібно якось привести до тями.
Ні, ну як допомогти? Ну, тут треба реально знання ну, мати, щоб реально допомогти людині, а не тільки ситуацію погіршити. Тому, якщо не знаєш, може, краще й не лізти. Але
Я би її, ну, по-перше, оскільки вона, скоріше за все, на підлозі, я б її повернула обличчям вгору і, можливо, ніби як посадила. Ось.
Ну, як такої першої серйозної першої медичної допомоги епілептичні напади не вимагають. Це просто бути поруч з людиною під час нападу, зберігати спокій, фіксувати час нападу і забрати всі посторонні предмети навколо людини, щоб вона в нападі не травмувалася, підкласти щось м'яке під голову. Ні в якому разі не можна пхати посторонні предмети до рота, не можна стримувати кінцівки, судоми це не припинить, але це може додатково травмувати людину. І все, в яких випадках викликати швидку? Швидка викликається, якщо напад триває понад 5 хвилин, якщо людина по завершенню нападу не приходить до свідомості або в неї є порушення дихання, і якщо напад повторюється без повного відновлення свідомості після попереднього.
Після початку свого діагнозу я знайшла одну інстаграм-сторінку дівчинки з Америки, яка постить різні меми, постить різну важливу інформацію і намагається підтримувати різних людей.
I am an epilepsy patient from the United States of America, and even though there are about 3.4 million people in America alone that live with epilepsy, that number grows every single day. People really don't treat epilepsy like they should. There's a lot of judgment. We still have some people that think that you can pray the epilepsy away. We still have people that are learning first aid and people that don't even know what epilepsy is. Now, I've had epilepsy about half of my life now, since I was 18 years old. And for the longest time, I was really down about it. But I finally learned to embrace it and use it as a tool to educate people.
Now in the Turkey, almost 1 million people have this illness. And one of them is my father, unfortunately. Sometimes the things of the people who have a epilepsy surgery outside being stolen from somebody.
Ну, найбільші стереотипи про епілепсію. Я не знаю досі, там частина з них, що правда, що неправда. Я сподіваюся, цей фільм поставить все на свої місця. От стереотипи, що від спалаху фотоапарату людина з епілепсією може отримати напад. Наступний оцей стереотип – це оця лінійка в зуби, велика металева чи там груба дерев'яна. Це стереотип. Я ніколи цього не бачила, але я чула, що розповідали, що треба такою булавкою причепити язик до губи чи до щоки, десь там до чогось причепити. Я взагалі дуже слабо собі уявляю, як це мало відбуватися. Це для мене був найстрашніший стереотип.
Я йду з роботи і дивлюся, йде бабуся і йде її сиділка. І я бачу, що якби ця бабушка падає, і в неї починається приступ. І ця сиділка щось отако на неї дивиться отакими очима, і отако руки простягає. Я якби підбігаю, ну, типу, ложу її на ногу собі, щоб, ну, виходить, вона головою не сильно билася, а щоб, виходить, билася об мою ногу. І тут підбігає жіночка. Ну, а я ж, ну, типа, опитний, ну, типа, парень. Підбігає жіночка, каже: я медсестра з 20-річним стажем. У мене є голка. Достає циганську голку отаку. Каже, треба пробити щоку і, коротше, достати язик. Цей, якби, випадок теж мене якось таке, не те, щоб ну, типа, засмутив, якби розстроїв. Ну, бо якби зараз мало людей, да, в нас зараз така ситуація в країні, ну, якби треба свій скіл вдосконалювати, як надати першу медичну, але тут, ну, навіть базова допомога, пхати, типу, руки, ложки в рота, пробивати щоки, ну, я не знаю.
Я от чула ці чорна хвороба, падуча, це я чула такі синоніми.
Чула щось? У нас десь.
Я не можу сказати, що це щось, що відносилося там до релігійної сфери, тому що період після середньовіччя є кілька таких якби тематик від інквізиції до всього решти, які є трохи роздутими, назвемо так. Тому чорна хвороба, як такий називний стан, радше, на мою думку, відноситься більше до цього періоду, тому що, як показує практика, оці католицькі госпіталі працювали з людьми з епілепсією, але на це неможливо було знайти відповіді.
Тому це десь більше про таку, так би мовити, мітку, якби на людях, яку ставили не стільки там християнська спільнота, скільки взагалі якби люди, які мають схильність дискримінувати когось, хто є дещо іншим від них самих. Правдоподібно, якби оця назва, як чорна хвороба, стала більш популярною саме в ХХ столітті, ніж в попередніх віках. Ми маємо пряму відсилку в Святому Письмі про те, що Христос виганяє якби з епілептичного хлопця, виганяє злого духа. Дуже легко якби на якомусь базовому рівні скласти один і один, якби і вважати, що причиною, так би мовити, епілепсії є там оволодіння чимось надприроднім. Якщо це оволодіння чимось надприроднім, ну це означає, що надприроднім способом потрібно з цим боротися. Тому якби клякаємо, молимося і давай якби злий дух вийде. Але чи це якимось чином умовно молитва над людиною може їй фізично зашкодити? Правдоподібно, ні. А якби застосування електричних розрядів на мозок людини, правдоподібно, якби має, ну, невідворотні якби історії. Тому якби в пошуку способів лікування хворіб, які ми до кінця не розуміємо і не дослідили, які поки що перебувають в статусі якби невиліковних або з дуже малою вірогідністю виліковних, і які не завжди якби піддаються навіть якби якимось правилам, що, умовно, там обмежити харчування чи більше спати, відпочивати або що-небудь іншого, і типа з тобою все буде окей, то людство, на жаль, чи на щастя, якби вдається до різних методів, які моментами бувають не дуже гуманними. Якби.
Ти розумієш, що це якась така особливість, якої немає в інших, і це не крила за спиною і не суперздібність. Ти починаєш думати, що це погано, і ти починаєш це приховувати. Ти є таким, як ти є, ти себе приймаєш. І в якийсь момент певні свої особливості ти перестаєш приймати. І ти перестаєш їх приймати не тому, що ти так вирішив, а тому, що тобі кілька людей на це вказали. Тобі на це вказала вихователька в дитсадку. Якщо це, скажімо, у тебе великі вушка, так? І ти це нормально сприймаєш, вони ніколи тобі не заважали. І в якийсь момент людина починає комплексувати через них. Тому що хтось в садочку її обізвав за ці вушка, хтось в школі сказав: «О Господи, що за вуха», а хтось сказав: «Давай ми їх приклеїмо на фотографії». І ти розумієш, що це не так. І те саме стосується різних станів і хвороб. Людина, яка з ними там народжується, чи в якої в певний момент це виявляють, і вона якось вчиться з ними жити, вона їх приймає, тобто її організм існує з цим, але вона не говорить про це, тому що інші цього не приймають. І вона чує, як інші про це говорять, і розуміє, що це Щось не так, і вона не хоче, щоб її сприймали не такою.
Ще одне питання. Що взагалі обізнаність, от якщо брати в плані епілепсії, вона може дати людям? Навіщо ця обізнаність?
Обізнаність про будь-яку проблему, хворобу, стан першочергово потрібна для того, щоб захистити тих людей, в яких це є. Захистити їх не фізично від якоїсь шкоди, а захистити їх хоча б ментально від того, щоб інші їм не шкодили. Для того, щоб людина, в якої виявляється цей діагноз, щоб вона могла його прийняти і відкрито про нього говорити. І нормально жити. Вона і так живе нормально, вона вміє з цим справлятися, в неї все добре. І в неї може стати все погано, коли вона розповість про діагноз необізнаній людині. І необізнана людина буде ходити, ойкати, виявляти якісь надмірну, неадекватну турботу і ізольовувати від речей, якими ти можеш займатися. Розумієш? І тому для цього, тобто, потрібна обізнаність. Коли ти обізнана, що від нежиттю ніхто не помирає, ти просто ходиш з ним, видуваєш носа і йдеш далі. Коли ти не обізнана, то ти починаєш впадати в паніку. Це, знаєш, як от метеорит, який летить. Ми ж всі розуміємо, що якась там падаюча зірка, там, ми розуміємо походження, але коли люди цього не розуміли, то в них це викликало страшенну паніку, вони ховалися і думали кожного разу, що кінець світу. І те саме з дуже багатьма хворобами. Коли люди їх не розуміли, вони ізольовувалися, вони панічно цього боялися. Боже, жінок з рудим волоссям і зеленими очима спалювали, бо вони відьми. Через необізнаність.
Now, for me, I would have to say that being myself is living with epilepsy, but still being who I want to be and finding those people that understand that I come with limitations, that not everybody is perfect, that everybody is going through something, and my something happens to be epilepsy. But even though it really isn't all of me, it plays a big part into me. And I've learned to take that and basically make my own version of it. And that's what I think being yourself is all about. You kind of have to deal with the cards you're dealt and find out how to use them to make a winning hand, I guess you can kind of say.
Коли ти відносишся до людей з прийняттям, з повагою, з теплотою, оці всі бар'єри, вони зникають, і світ стає таким, в якому хочеться жити.
Сьогодні дуже важливо говорити про інклюзивність, обізнаність, бо люди живуть з різними захворюваннями і порушеннями. Ми бачимо багато людей на кріслах колісних, з ампутованими кінцівками. Ми, може, не бачимо якісь інші травми, порушення чи захворювання. І тому давайте триматися разом, допомагати один одному і поважати один одного.